Добрий день. Продовжуємо докладне проходження Elden Ring без застосування магії і холодної зброї. Що ж, в минулих відео ми з вами е, досліджували і зачищали локацію м, вівтар місячного сяйва. Це є прихована локація, в яку не так просто потрапити. Я вам розповідав в минулому відео, як сюди можна потрапити, а до того взагалі весь шлях, як ми сюди потрапили. Хто хоче, може це все передивитися або послухати. Так, в минулому відео ми з вами дослідили тут двоє руїн, руїни місячної садиби і руїни місячників. Ну, місячників, значить місячників, як переклали, так і маємо. І тепер нам залишилася тут зовсім невеличка частина. От тут в нас є якісь, ну, така от будівля велика, якийсь собор чи щось таке. Але перед ним буде нам знайомий дракон, якого ми вже з вами зустрічали. Ми його зустрічали біля веж отут рані, між отою і тою десь вежами ми його вже зустрічали, і ми тоді його поранили, і він відлетів. Тут же нам доведеться з ним його перемагати, щоб потрапити в той собор. В той собор, як ми потрапимо, у нас продовжиться квестова лінія Рені, і нам треба буде потім знову ж туди до вежі повертатися, і там ще потім воювати з Блайдом напіввовком. Ну і з Іджі треба буде ще поспілкуватися. Що відео взагалі-то буде не таке велике, але буде багато різних ен пі сі і буде розмов більше, може, трохи. І, ну, і головне, що буде великий бос. Великий бос цей дракон, він зовсім не є такий простий, як здається, на перший погляд. Так, зараз ми з ним, так, тут з кабана ще глянемо, ще нам кістки випали, все одно туди йти. І давайте. З тим драконом, ясна річ, він має захисти всі непогані, але найменший в нього захист то до стріл, якраз колючої зброї. Тому ми зараз е, підемо з ним з луком на нього. Плюс до того треба в нього стріляти бажано в голову, в нього тоді буде набагато більше. Ми будемо наносити шкоди. Так, тут ми, до речі, можемо когось викликати на підмогу. Правда, я не знаю, чи сильно підможе, але, наприклад, напевно, кристалієць його вбити важче. Той буде він палити, в нього, до речі, буде меч, який буде заморожувати, що дракон буде такий не з простих, але не знаю, чи нам щось допоможе цей е, кристалієць, але, можливо, від, буде відволікати трошки увагу. Так, от бачимо, що з'являється. Так, і нам бажано йому. Так, ага. В голову ще треба попасти.
Бачимо, що ми... О. Ну, стрілами в голову то трошки бачимо, що ми завдаємо шкоди. Так, і зараз він буде нас і чарами може, і тим мечем. Ох ти, блін, дістав нас. Я хотів, щоб нас... Так. Хай кристалієць, може, на нього трохи буде відволікати увагу. Ай, блін. О. Так. Чекаємо. Ага. Ото він нас, певно, отим якраз і зачепив. Отим мечем він дуже потужно зачіпляє. Йолки-палки, ні, то він... Нічого собі, він так палить просто. Вау, вау, вау. Бачимо, що з ним напряму важко. Так, треба і тікати. Але бачимо, все ж на нього трошки. О. Кристалієць на нього від... Ай. О, то ми йому, блін, трошки знесли життя. До речі, на ньому можна непогано так заробити. Так. І тепер давайте ми, мабуть, з вами що зробимо. Щоб заробити побільше рун, давайте ми... Так. Ай, чекайте, зараз він нас буде бити. Треба сховатися. Ай. Давайте ми спорядження поміняємо от на цей. І зробимо лапку. З'їмо. І тепер раз ще в нього треба попасти. Ай, блін, він ще втік. Вау, ага, то ще й попасти треба. Ай, блін, куди він зник? Так, ага, він втік. Перемістився. Ну, зараз ми раз ще в нього. Треба в нього раз вистрілити і ми заробимо купа рун.
Все. Так, ну, перемогли. З луку бачимо, о, сто вісімдесят сім аж тисяч рун ми заробили. Плюс ми заробили ще три серця. Так, і, і, і. То... А там, здається, у нас ще, як ми його перемогли, напевно, з'яви-, з'являться нові ті. Треба буде сходити. Е, замовляння. Так, е, тут, а ми ще з нього вибили отаку от, такий от меч, якраз яким він нас і бив, що заморожував. Треба інтелекту аж тридцять два. Чари Адули, блискамінного дракона. Заклинач створює великий меч з морозної магії та завдає розмашистого удару, що випускає лезоподібний морозний снаряд. Ці чари можна застосувати кілька разів поспіль. Пожирач чародіїв Адула, якого перемогла Рані, згодом, згодом дав лицарську присягу її темному місяцю. От така от штука. До речі, непогана річ, хто користується чарами і тим всім. Так, ну що ж, боса великого ми того перемогли. Тепер, напевно, давайте підемо трошки досліджувати навколо, пройдемося. Так. Кристалієць вже може зникати, він нам не дуже вже потрібен. Так, давайте ми убіжимо отак от кругом. Ми якраз сюди доходили. Подивимося, а потім підемо, подивимося, що там всередині. Так. Бачимо, що дракон того кристалійця вбити швидко не міг. То має кристалієць також класні захисти, що він відволікає також непогано. Так. Бачимо, що можна зайти туди з різних сторін. Ми поки бігаємо навколо, дивимося, що тут може в нас бути. Бачимо, ще й бруньки, бачите, ми знайшли гриби. Всякі таке. Так. Ага, от сюди ми з вами якраз доходили минуле відео. Так, а далі ми з вами якраз не йшли. Що, давайте ми ще тут пробіжимо навколо. І підемо всередину, дивитися, що там, і плюс по квестовій лінії пройдемося. Так, отут лежить лут у нас. О, то уламок зоряного світла. Отут от я збоку, тут один є. До речі, там от всередині їх має бути ще десять. Що тут зразу поряд тих уламків можна знайти одинадцять штук. Зараз ми це ще з вами перевіримо. По крайній мірі, одну ми тут збоку знайшли і зараз подивимося, що всередині. Так, вон бачу, що ще он десь щось прилетіло звідкись нам.
Так. Навколо пройшли. Можемо... О, Собор Мануса Селеса. Ага, от як він називається. Так. Шукаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. <clears throat> Так, шість, сім, вісім, дев'ять. І он бачимо десять. Так. Отут провалля зараз ми туди, нам треба буде якраз за квестом іти в то провалля. Так, давайте ми ще тут біжимо, подивимося навколо, може ще щось може пропустили. Ні, нічого не бачу тут. Тоді йдемо запалим. Так, щось тут темно знову. Локація така. Запалим благодать, відпочинемо. Хоча можна і не відпочивати, ну давайте вже відпочинемо тут. Так. Щоб поновити. І нам треба отут зіскочити вниз. За квестом. Так, тут обережно треба не розбитися. Скачемо сюди. І скачемо десь вниз. Тут вже не розіб'ємося. Так, і потрапляємо тут в печеру, де зараз ми з вами знайдемо тіло Рені. То ми все ляльку бачимо, той, а тут от якраз її бачимо тіло. Ми тут з вами ми там раніше знайшли за її квестовою лінією і перстень знайшли. Пам'ятаєте? В, в, в Академії Рай Лукарії була скриня. От зараз ми той перстень їй і вдягнемо. Точніше, її тілу. Її, я так розумію, зараз там немає. Вона ж з тіла вийшла. Але в неї ще якийсь воно є, бачимо, перстень. Ще ще один <laughs> до пари. На той самий палець.
Так, от, бачимо, що у нас з'являється в такому. Тепер з нею можна знову поспілкуватися.
So it was thee who would become my lord.
Отож, саме ти станеш моєю володаркою.
Perhaps I needn't have warned thee.
Мабуть, застереження було зайвим.
I am pleased, however.
Однак я рада, ти гідний вибір.
Thou art a fitting choice. I go now to the night sky.
Тепер я вирушаю до нічного неба, саме там я знайду свій устрій.
It is there I shall find mine order. I bid thee travel the path of the Lord, and once all is done, we shall see each other once more.
А ти ступай на путь володарки. І коли все закінчиться, ми знову зустрінемося. От, і вона зникає, десь вона пішла. Але ми ще у квестовій лінії можемо ще з нею будемо поспілкуватися. Зараз будемо бачити, це ще не завершення. Можемо зараз отут вийти. Ну і тут є вихід, тут можна навіть зіскочити. Я думаю, ми тут навіть не розіб'ємося. Так. Навіть тут не розбилися, ще можемо гриб підібрати. І тепер вертаємося по її квестовій лінії, вертаємося в її оту вежу. Давайте. І там зараз тепер деякі зміни трапилися. Якщо ми зараз піднімемося нагору. Так, тут можемо ліфт активувати, бо він минулий раз ми там поїхали нагору, а верталися вже так. Перемістилися. От, чуємо якийсь голос Рані, я потрібен їй. Чуємо, що там хтось є. Там внизу нас буде ще чекати Блайд. Він їй вірний залишився, але він тепер буде, скажімо так, до нас, де він там. Вон він стоїть. Якщо подивитися, от він, бачите, Блайд. До речі, його звідси можна з чимось? Ну, зараз подивимося. <laughs> Цікаво навіть. Так. Угу. Так, отут, а тепер ми можемо, бачите, з'явилася благодать. Ми можемо сісти. То є благодать. І тут у нас є говорити тепер знову з лялькою Рані. Можемо ще з нею говорити.
I take it thou hast noticed.
Я так розумію, ти помітила. І чому я дивуюся?
I shouldn't be surprised. I thought I might expand a little further upon the order I envision.
Я вирішила, що розповім докладніше про те, яким я бачу свій устрій.
Mine will be an order not of gold, but the stars and moon of the chill night.
Мій устрій це, це не золото, а зорі та місяць прохолодної ночі.
I Would keep them far from the earth beneath our feet.
Я триматиму їх чим далі від блін, землі.
As it is now, life and souls and order are bound tightly together.
Зараз життя і душі тісно пов'язані з устроєм, утім я волію розділити їх.
But I would have them at a great remove, and have the certainties of sight, emotion, faith, and touch all become impossibilities, which is why I would abandon this soil with mine order.
І щоб побачити, відчути, повірити в устрій стало неможливо. Ось чому я прагну полишити ці землі разом зі своїм устроєм.
Wouldst thou come to me even now, my one and only Lord?
Чи підеш ти зі мною тепер, моя єдина володарко? Ну, ще щось каже.
Mine will be an order not of gold, but the stars, and I would abandon this soil with mine.
Мій устрій – це не золото, а зорі та місяць повторюють прохолодної ночі, і я покину ці землі разом зі своїм устроєм.
Wouldst thou come to me even
Чи підеш так, все повторюється. От, ну, бачите, вона нам тут з нею ще можна було поспілкуватися. Так, давайте тепер ідемо. Тепер Блайд став шкода. Він, ми з ним гарно ладнали, а тепер він став для нас. Пішла, він став, скажімо так. Так, давайте спробуємо так. Ану. От, до речі, можемо навіть йому шкоду наносити. Ага. Він став фантомом. Ну, не фантомом, а став до нас ворожим чомусь. Так, він бачить, що ми нанесли йому трошки шкоду, але от, наносимо. Не сильно, але трошки згори йому можна нанести. Ну, давайте всі бомби закидаємо, скільки зможемо йому. Все. А, ну, от майже половину ми зняли, далі підемо. Йому будемо його так добивати. До речі, ага, бачите, вигот... Ні, можемо навіть виготовити ще. Ми могли його просто закидати, чесно кажучи, я навіть не думав, що такий є варіант. Його бомбами знизу. Угу. Навіть не думав. Якось раніше я сам на сам з ним ішов. Тут, виявляється, можна просто його закидати. Зараз ми його просто так дуб... доб'ємо та й все. Ай. Ох ти, він ще й відскакує. Так, як його нам... Блін, він постійно відскакує. А от тепер ми можемо йому нанести шкоду. От, ще раз. Ах ти.
А ну. Так, він нас ледь не вбив. Угу, нічого собі. Ай. Так, де він? Вау! Так, стоп. Так він зараз нас вб'є. Нам там залишилося раз в нього чимось кинути. Все. Шкода, але ми його знищили. Був наш друзяка, але чомусь він став. Так, і забираємо з нього купа речей. До речі, ми його забираємо повністю обладунки, ще й його меч. Дивимося. Ну от меч такий от крутий. Сил треба двадцять шість, спритність вісімнадцять, плюс інтелект двадцять два. Має фізичну і ще й магічну шкоду. Величезний меч. Великий меч прикрашений карійськими орнаментами. Улюблена зброя Блайда Напіввовка. Усупереч своїй долі Блайд присягнув не служити нікому, крім Рані. Як доказ, меч був оповитий морозною магією під час присяги, особливе вміння вовча атака. І бачимо, тут є ми такий панцир Блайда з такими параметрами. Зовнішній чорний панцир Блайда, людини вовка. Шкура слугує плащем, який захищає від морозу. Блайд був клинком Рані, але холод дошкуляв і йому. Такі от Блайдові рукавички. От, Блайд був вірною тінню Рані, який радше кинув би виклик долі, ніж зрадив би свою леді. От, і такі от поножі. До речі, ми його, е, так, той на голову маску ми знайшли, здається, раніше. Були десь там біля тих. От його, бачите, ми тут обладунки знайшли, а маска у чорного вовка отут ми знайшли раніше. Де, до речі, десь там біля вежі Суловеса, чи, ну, десь теж, я не пам'ятаю вже точно, але десь біля тих веж, чи тут, чи тут, за вежею, де, десь ми тут, чи за тою вежею, де, десь ми знайшли, я вже, треба шукати, я вже не пам'ятаю точно. Раніше було. Так, бачимо, що ми тут перемогли. І саме цікаве, що бачимо, що тут він, купа тих чорних клинків він тут побивав, бачите? Він охороняв, певно, вхід. Крутий чувак, бачите, скільки їх він тут вбив. А вони, до речі, не прості. Ми з ними мали справу, вони також дуже швидкі. Так. Але тепер давайте ми йдемо далі. Потім йдемо до Іджі. Давайте сходимо.
Бачите, тут квестова лінія, скажімо так, їхній завершується. Не дуже, ясна річ, приємно, але тому що вони гинуть. Так, зараз ми ще поспілкуємося з Іджі.
Oh, there you are.
Ось і ти, добре, що ти заскочила.
Good of you to drop by. Have you heard?
Ти вже чула, леді Рані вирушила у мандри.
Lady Ranni has departed on her journey along the dark path of Empyrean from Renna's Rise, as she calls it.
Темним шляхом емпірійців, що починається від вежі Рен, Рени, як вона її називає.
It would not have been possible without you.
Без тебе це було б неможливо.
As Lady Ranni's war counselor and moreover her childhood warden, I express my deepest gratitude.
Як військовий радник леді Рені, Рані, я, і як її опікун, я дякую тобі від щирого серця.
You and only you were Lady Ranni's true champion.
Лише ти була справжньою чемпіонкою леді Рані. Бачимо, бачимо тепер про смерть Блайда, тут з'явився діалог.
Unthinkable.
Не мислимо, як Блайду вдалося.
How could Blaidd? How did he break free from his cell?
Як він вирвався на волю.
No.
Ні, що важливіше,
More importantly, Blaidd became a curse that plagued Lady Ranni.
навіть ставши прокляттям леді Рані та збожеволівши, Блайд залишився їй вірним.
Yet even in madness, gave himself to her. I've made a grave misjudgment.
Я припустився жахливої помилки, а я вважав себе здібним військовим радником.
And I thought myself a capable war counselor. I'll catch up with you soon enough, Blaidd.
Невдовзі ми зустрінемось, Блайде.
When I do, I only hope you'll accept my apology.
Сподіваюся, ти зможеш мені пробачити. От, у нього так, ага, у нього ті каміння. Як він загине, то ми зможемо віддати і ті каміння потім купляти. Так, бачимо, що той друг Блайд загинув. І зараз, якщо ми відпочинемо, буде також не дуже приємна картина. Бачимо, що опа, і він також загинув. Бачите, його то чорне полум'я спалює. Капець просто. Жахливо. І тут на його місці залишилося якраз його кислявий дзвоник Іджі, який треба віддати, і зеркаль, і його шолом. Ну, шолом, то його такий, от, ну, той віддамо цитадель круглого столу. Такими от параметри є шолом. Кажуть, що військовий радник Іджі ніколи не знімав цей шолом, виготовлений з кристалоподібного скла, легко ламається та має слабкий захист проти дробильних атак. Такі шоломи, які носили державні зрадники, захищають від втручання вищої волі та перстів, що їй прислужують. Іджі боявся, боявся власного віроломства. От так от.
Бачите, таке відео вийшло у нас сьогодні по тій квестовій лінії не дуже приємно. Довелося нам вбити. Крім того, що ми ну, дракона то таке, а до того, що ми, нам довелося вбити Блайда, так нам ще й довелося вбити, ну, ще загинув, точніше, Іджі. Отак в них завершується тут квестова їхня лінія. Що ж, давайте ми там, коли я згадав, збили дракона, давайте глянемо, що там з'явилося в нас, ще нові ті з'явилися е, серця. Там, здається, від Адула якісь нові мали би з'явитися також е, замовляння, поки я не забув. Часто воно забувається. Так, от, якщо тут глянути. Так, що у нас тут по Смарага? Райола. А чого, Адули немає? Немає. А я думав, це дивно, а чому немає? А ну чекайте, а якщо ми тут відпочинемо, може щось з'явиться ще? Я бачу тут і різних драконів, що ми вбили, з'явилися їхні замовляння. Я думав, що того також має щось з'явитися. Ну, давайте ще раз спробуємо. Чи не з'явиться? Немає. Так, то от Егіла, то є Смарага, це Екзикеса. Не бачу я. Дивно. Ладно, ну ми можемо, по крайній мірі, ще у нас рик Грийоли тут залишилось, можемо це забрати. Так, все, тоді тут нічого цікавого немає, я думав, буде цікавіше. Так, і ми тепер давайте вернемося до круглого столу. Можемо спокійно тепер віддати той дзвоник. От, Іджі. І тепер, так. Стоп, ага. Крамниця кулястих дзвоників, от. А от тепер, бачите, є Іджі. Соловеса, Топса вже діє Роджера Іджі. А тут дзвоник Підії. Ясно. Можемо купляти ті речі. Що ж, ну, не знаю, на наступне відео треба подумати. Так, ми все тут завершили е, з тим е, місячним сяйвом вівтарем. Тут все ми дослідили.
Так, і у нас тепер можемо, напевно, повертатися. Ми тут от дійшли до тої частини. І тут на плато Альтус ще у нас купа. У нас ще є одна підземна локація, і тут ще у нас є купа роботи. Ми вуличний маєток, і тут, мабуть, підемо далі досліджувати ту частину плато Альтус. Що ж, а на сьогодні, мабуть, будемо з вами завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!